Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – Атомна енергетика України, екологічні проблеми атомної енергетики. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. І так, проблемне питання. Які переваги і недоліки атомної енергетики? Частково ми вже з вами про це спілкувалися, ті, хто був на консультації теж. І так, переваги ядерного палива, ну, порівняно з традиційними видами палива. Енергетична ефективність ядерного палива вища мільйон разів за традиційні види палива. Наприклад, у два мільйона разів вища за нафту, у три мільйони разів за вугілля. Запаси ядерного палива в десятки разів більше, ніж вуглеводних видів палива. Спалювання ядерного палива не потребує кисню. Як ви гадаєте, що потрібно зробити, щоб отримати кілограм дров? Ну, це банально, але треба просто сходити до лісу, так? А що потрібно зробити, щоб отримати кілограм ядерного палива? Як ви здогадалися, треба створити цілу промисловість. Що робити з твелами, які відпрацювали свій ресурс? Давайте спочатку розберемося, що таке твел. Бачите, да? Твел. Тепловидільний елемент, звідки у нас виділяється тепло. Частина реактора, пристрій у якому містить ядерне паливо. Таблетки діоксиду урану. До речі, оце означення можна собі записати, щоб воно у вас було. І ще одне означення теж е, треба буде записати перед цим. Давайте поговоримо про нього. Ядерний цикл. Е, по-перше, треба що зробити? Правильно, так, треба спочатку видобувати уран. Тобто, перше, це видобування урану. Друге, це виготовлення твелів. Третє, це використання твелів на АЕС. Ну і четверте, утилізація відпрацьованих твелів.
Так, давайте трошечки повернемося ще раз. Тобто ядерний цикл – це що у нас? Послідовність операцій з видобуванням ядерного палива, можна записати собі з руди, звичайно, виготовлення твелів, використання твелів на атомних станціях, ще раз повторюємося, і подальше перероблювання, да, перероблення радіоактивних відходів, тобто утилізація відпрацьованих твелів. І так, видобування. За запасами уранової руди Україна посідає одинадцяте місце у світі. Цих запасів вистачить на кілька століть. Виготовлення твелів. Для цього необхідна спеціалізована промисловість. Такий цілий ланцюжок взаємопов'язаних виробництв. На жаль, в Україні в повному обсязі її немає. Виготовлялися раніше для України атомні, оці, ну, для атомних електростанцій твели виготовлялися за кордоном. Використання, так? Слідуюче у нас там. Використання твелів на АЕС. Після того, як у твелі розпадається певна частина ядерного палива, фізики кажуть, що твел вигорів. Його замінюють на новий. І утилізація. Твели як відпрацьований ресурс дуже радіоактивні, тому їх у спеціалізованих спеціальних, так, спеціальних контейнерах розташовують глибоко під землею. І там вони повинні зберігатися сотні років. На сьогодні в Україні тільки Запорізька. Так, Запорізька атомна електростанція має власне сховище для відпрацьованих твелів. Так, рухаємося далі. Поміркуйте, чи варто побудувати сховище для відпрацьованих твелів у Чорнобильській тридцятикілометровій зоні. Є прихильники цього, є навпаки, ті, що вважають, що не треба це робити, але як варіант, це не плохий варіант, мені так здається, але будуть вирішувати, оскільки, ви знаєте, в Чорнобильській тридцятикілометровій зоні <clears throat> непридатна ця зона для проживання людей.
Так, АтомнаЕнергетика України. В Україні працюють чотири АЕС. Запорізька АЕС, найбільша АЕС Європи, шість атомних енергоблоків. До речі, у вас буде домашня задача якраз про Запорізьку АЕС. І зверніть увагу, що шість атомних енергоблоків. Рівненська АЕС, чотири атомні енергоблоки. Південноукраїнська АЕС, три атомні енергоблоки. І Хмельниць-, Хмельницька АЕС, два атомні енергоблоки. Тобто діє п'ятнадцять атомних енергоблоків. Загальна потужність, якщо ви бачите, тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят мегаватт. На АЕС у нас при-, м, припадає близько половини електроенергії, що виробляється в країні. Ну і, звичайно, дуже великі колективи, е, обслуговують наші АЕС. <clears throat> Це багатотисячні колективи. Наскільки безпечною є АтомнаЕнергетика? На мій погляд, вона є дуже безпечною, якщо все робити по правилам, якщо все дотримуватись інструкцій, робити по правилам, е, підходити з розумом до цього, то можна зробити її безпечною. Інші види, е, енергетики, так, теж там є багато небезпеки, якщо робити це без розуму, е, порушуючи усякі правила, інструкції і тому подібне. Ну, ви знаєте про Чорнобильську катастрофу, про неї ми роз-, спілкувалися з вами і в класі. А, Чорнобильська катастрофа, катастрофа – це вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ви знаєте про цю катастрофу. У результаті, ви знаєте, цілі регіони Росії, України, Білорусі виявилися радіаційно забрудненими. Це наслідки Чорнобильської катастрофи. З тридцятикілометрової зони навколо станції було евакуйовано все населення. Пізніше, ви знаєте, над зруйнованим реактором було побудовано <clears throat> так званий саркофаг.
Ну, всі енергоблоки виведено з експлуатації, це ви теж знаєте вже. Разом із міжнародними організаціями Україна побудувала ще один саркофаг, їх два було, да, який більш є досконалим. Що таке саркофаг? Це така бетонна конструкція, яка захищає від подальшого поширення радіаційного забруднення від цього енергоблоку. Чи траплялися ще у світі подібні катастрофи? Так, ви чули, мабуть, подібна за масштабами катастрофа відбулася в Японії у дві тисячі одинадцятому році, не так давно. На атомній електростанції, ви чули, Фукусіма один. Внаслідок землетрусу та цунамі припинили дію насоси, що перекачують теплоносій. Відбувся перегрів і пошкодження атомного реактора. І радіоактивна речовина забруднила довкілля. До речі, цікавий факт, уряд Німеччини заборонив розвиток атомної енергетики. Яка ваша думка щодо цього питання? Поміркуйте над аргументами за і проти. На мій погляд, треба підходити з розумом до всього і виконувати правила інструкції, і все буде більш-менш безпечно. Так, давайте з вами розв'яжемо задачку одну. На двох блоках Рівненської АЕС встановлено реактори, бачите, В В І Е Р чотириста сорок, електрична потужність чотириста сорок мегаватт, а ще на двох блоках реактори типу В В В Е Р тисяча, електрична потужність, потужність тисяча мегаватт. Скільки енергії у кіловат-годинах можна виробити, скільки енергії у кіловат-годинах, бачите, можна виробити Рівненська АЕС за добу, працюючи на повну потужність. Ну, тут треба з-, знати, розуміти, що у нас є два блоки, про них йде мова, на чотириста сорок мегаватт і на тисячу мегаватт. По-перше, зрозуміти, що треба скласти дві ці е, енергії, так? І згадати, що таке потужність. Відповідно, з потужності ми можемо знайти енергію. Точніше, роботу, а потім енергію.
І так, давайте розв'яжемо задачу цю. Швиденько пишемо, що нам дано. І так, у нас потужність першого е, блоку, да, енергоблоку чотириста сорок мегаватт, переведемо в вати, сорок чотири на десять в сьомій степені ватт. Всього у нас е, позначимо, е, там написано два реактори, бачите? ен один дорівнює два, це мається на увазі, що там два реактори по чотириста сорок мегаватт. І пе два, це потужність у нас на другому блоці, енергоблоці, тисяча мегаватт. Переводимо в систему Сі сто на десять в сьомій степені ватт. ен два у нас теж дорівнює два. Так, ще на двох блоках реактори типу, бачите, так, по тисячі мегаватт. І е, нас запитують, скільки енергії може виробити Рівненська АЕС за добу. Тобто у нас доба, час дається, Т дорівнює одна доба, це двадцять чотири години. І нам треба знайти, скільки енергії у кіловат-годинах може виробити Рівненська АЕС за цю добу. Про те, що я казав вже, нам треба об'єднати оцю всю енергію, тобто, е, і, ну, взагалі нас запитують повністю всю Рівненську АЕС. Тобто скласти енергію, яку ми отримуємо з першого енергоблоку і з другого енергоблоку. Далі згадати, що таке потужність. Потужність – це час виконання роботи, тобто А поділити на Т, П дорівнює – це потужність, А – це робота, Т – це час. П дорівнює А поділити на Т. Відповідно, ми можемо знайти роботу, а робота є у нас енергією, ви знаєте. Тобто у тіла є енергія, якщо воно починає щось, ну, виконувати якусь роботу, з'являється оця робота, тобто фактично робота дорівнює енергії. І дорівнює, відповідно, P помножити на T, добуток потужності на час. Далі ми запишемо, враховуємо, що у нас ще е, там по два реактори на кожному енергоблоці. Тобто є один енергію, яку отримуємо від першого енергоблоку, буде дорівнювати добутку потужності цього енергоблоку на <clears throat> вибачте, кількість реакторів і на час. Ну і по аналогії Е два теж так само знайдемо Пе два на Ен два і на Т. Далі нам треба просто підставити нашу першу формулу. Можна винести Т за дужки, ви бачите. У нас буде формула Е дорівнює пе один на ен один плюс пе два на ен два і помножити це все на Т. Е, отримуємо, бачите, в ватах за, за годину, да, ватт години. Тому все нормально. Нам якраз кажуть, що треба знайти у кіловат годин.
Все, залишилось підставити, підставляємо. Отримуємо, бачите, шістдесят, ну, шістдесят дев'ять цілих дванадцять сотих на десять в шостій степені кіловат годин. Таку відповідь. На цьому, в принципі, і все. Так. Вам додому треба буде опрацювати параграф двадцять сім і виконати завдання. Там одне, одна задача буде. І от її розв'язати. Зараз хвилиночку. І так, оце у нас одна задача, її треба буде розв'язати. Бачите, скільки енергії за дві доби виробляє Запорізька атомна електростанція, якщо один із її блоків перебуває на плановому ремонті, а решта працюють на повну потужність. Теплова потужність кожного реактора на АЕС дорівнює три тисячі мегаватт, коефіцієнт корисної дії двадцять відсотків. Треба згадати, що таке коефіцієнт корисної дії, що це корисна робота поділити на повну роботу. Треба звернути увагу, що у вас тут дві доби. Треба звернути увагу, скільки на Запорізькій атомній електростанції ми записували сьогодні, скільки, е, енерго, скільки реакторів там, так? Скільки енергоблоків працює. Е, і ну, пам'ятати, ви знаєте, про потужність. Ну, схожу формулу ми тільки що вже з вами використовували. Складнощі не повинно бути дуже сильних. Вам треба знайти тут є корисно. Так. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.